Найважливішим етапом в будівництві каркасного будинку, на мою особисту думку, є утеплення. Чому? Тому що каркасний будинок – це теплий будинок. Стільки утеплення нам потрібно поставити, як нам його потрібно правильно, перехресно перекрити, як зробити правильну гідроізоляцію, пароізоляцію і багато іншого. Сьогодні поговоримо саме про це. Одразу хочу сказати, ми не працюємо в рекламних цілях з виробниками утеплювача, а також з виробником вітропароізоляційних плівок. Той будівельний матеріал, який ви можете бачити в наших відеозвітах, це той матеріал, яким ми дійсно працюємо при будівництві каркасних будинків. Ні в якому разі не беру на себе таку місію навчати, розказувати інших і переконувати, чому потрібно робити перехресне утеплення саме зсередини, чому потрібно використовувати саме такий утеплювач і чому потрібно саме так робити вітро- і пароізоляцію. Я ділюся власним досвідом, досвідом нашої компанії на прикладі тих об'єктів, які ми зараз будуємо. Якщо ми говоримо про наше стандартне утеплення будинка для постійного проживання, то воно становить двадцять сантиметрів. Як воно реалізується? Наш каркас, ви бачите зараз, каркас, основний брус, він становить товщина основного несучого бруса, ось цього, це йде сорок на сто п'ятдесят. Тобто ми фактично можемо між стійки каркаса встановити, закласти утеплювач товщиною п'ятнадцять сантиметрів. Потім йде спеціальна додаткова рейка, вона це йде брусок сорок на п'ятдесят. Ми його нашиваємо перпендикулярно до стійок каркасу. Перпендикулярно. І йде додатковий слой утеплення товщиною ще п'ятдесят міліметрів. Таким чином йде перехресне утеплення. Перекриваються можливі містки холоду. Де вони можуть бути? Місця примикання е, утеплювача до бруса, місця примикання утеплювача до перемички, до стійки. Ці всі місця перекриваються ще одним шаром утеплення. І потім все це зашивається паробар'єрною плівкою із обов'язковим проклеюванням стиків спеціальним бутилкаучуковим герметиком. Ось на цій стіні реалізовано вже додаткове доутеплення. Ви бачите, нашита перпендикулярна рейка, повністю зроблене перехресне утеплення і вже виведена частина паробар'єрної плівки, яка потім буде завертатися на, конкретно на цю стіну.
Після того, як зроблено додаткове доутеплення всіх зовнішніх стін, повністю весь периметр каркасного будинку обшивається паробар'єрною плівкою з обов'язковим проклеюванням всіх стиків спеціальним бутилкаучуковим герметиком. Для чого це потрібно? Для того, щоб забезпечити максимальну герметичність всіх огороджуючих конструкцій. Каркасний будинок буде тільки тоді теплий, коли він буде максимально герметичний. На сьогоднішній день наша стандартна товщина утеплення будинку для постійного проживання становить двадцять сантиметрів зовнішня стіна та тридцять сантиметрів ми утепляємо дах. Звісно ж, цю товщину можна збільшити, якщо ви хочете отримати більш енергоефективний будинок. Ми сьогодні говорили про утеплення. Мене звати Заржицький Максим. Це канал Карпати Буд Каркас. Не забуваємо ставити лайк, підписуватись на канал та до зустрічі на будівництві вашого теплого будинку.